У Житомирі в житловому будинку на Польському бульварі чотирнадцять встановили два електричні підйомники. Іван – ветеран війни, який пересувається на кріслі колісному. Очікував на обладнання ще з весни дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловік звертався до Житомирської міської ради з проханням встановити підйомники, щоб пересуватися самостійно.
Встановили його на минулому тижні, плюс-мінус середу. І це дійсно змінило моє життя. Я нарешті став самостійним. Раніше залежав від батька, ми согласовували свої дії разом, щоб якщо мені потрібно вийти там два, три, чотири рази на день, він підлаштовувався під мене, якісь свої справи відміняв і був повністю залежний від мене, і я від нього. А наразі все, я собі, в мене свої справи, у батька свої справи з'явились. Розголос також спрацював е, потужно, бо пані мер звернула увагу більш на це питання і взяла його більш під такий тислий контроль.
За словами ветерана, підйомниками користуватимуться ще три мешканці будинку.
В під'їзді проживає ще три сім'ї, окрім моєї, які також потребують такого підйомнику. У мене е, сусідка, е, старенька бабуся, е, вона ну, е, не може ходити. От, то сусідка вже чекає гарної погоди, готують її на прогулянку. Також дідусь у нас на дев'ятому поверсі, який потребує, також складно його було спускати по тому, що було. І на середніх поверхах живе чоловік, в нього дитинка хвора, також на візочку.
Скільки коштів виділили на встановлення двох електричних підйомників та які роботи ще потрібно провести, розповіли в управлінні житлового господарства Житомирської міської ради.
Бюджетні кошти, які були виділені на цей підйомник, це на два цих підйомника, один похилий, другий вертикальний, шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ще розрахунку з підрядником не було. Знаю, що там буде невелика економія, тобто в гроші він вписався. Ну, там ще є невеличкі нюанси, там ще буде порожок встановлений, ще ручку треба перемістити, дещо полегшити доводчика, табличку хочемо повісити, щоб сусіди зважали на те, що цей підйомник в першу чергу для героя, який віддав своє здоров'я за нашу з вами Україну, да, це в першу чергу. В подальшому плануємо ще й поставити камеру, щоб було видно, якщо, не дай Бог, що станеться, хто це зробив. В даному випадку те, що стосується табличок, це буде швидко. Для облаштування камери ми звернулись до нашого комунального підприємства «Міський інформаційний центр». Я думаю, що Ну, напевно, після сесії, яка там незабаром буде міської ради, дане питання там буде вирішено. Я думаю, на протязі десь, може, трьох-чотирьох тижнів, так скажу.
Окрім цієї багатоповерхівки, у Житомирі ще є дві адреси, де є електричні підйомники. А цьогоріч таке обладнання планують встановити ще у чотирьох житлових будинках.
Це за адресами проспект Миру сімнадцять стоять два електричних підйомники, і Кібальча чотири стоїть один похилий підйомник внутрішній. До кінця року, крім цих підйомника, які, цих двох підйомників, які були по бульвару Польському чотирнадцять, ще в роботі у нас чотири адреси, п'ять підйомників. Київська сімдесят чотири разом з проектом цифра триста тридцять три тисячі гривень. По Крошинській чотири, там, якщо не помиляюсь, триста дев'яносто шість разом з проектом. Я думаю, що до кінця травня точно буде стояти. Також на цю найближчу сесію буде винесено ще додатково дві адреси по проспекту Миру двадцять три, це буде близько сімсот п'ятдесят тисяч, але в подальшому, коли буде проект, буде більш точна цифра. І е, проспект Незалежності двадцять дев'ять А, третій під'їзд, там близько півмільйона гривень буде коштувати.
Зауважимо, ветеран Іван в коментарі Житомир.інфо також розповів, що окрім підйомника він потребує спеціальне паркомісце, яке буде облаштоване під потреби людей з інвалідністю.
Я розмовляв з депутатами е, безпосередньо. Говорили про паркомісце для авто, щоб мені встановили особисте, тому що е, моя машина поки стоїть е, на проходній, де люди ходять, хочеться мати своє власне місце, щоб була табличка, щоб його не, щоб всі бачили, що це моє місце, щоб всі, е, ну, не, не, хто його не, на нього не ставав. Я ввечері приїжджаю з тренування, і це лотерея. Е, пості... Я вже, виходить, останній приїжджаю додому і постійно беру десь на бордюрах стаю чи ще десь, і це дуже складно.